До них як будто два типа залізло на ці з тої сторони.
Да, я понял, на зіпки. Добре, що я ППшку взяв, тому що якщо фінал буде на тій конченому тому зданні, то там тільки десь з нею пушити буде.
По мені, да. Але за звука я не чую.
Один тут то. На цьому, коротше, зданні парапеті був. А, зона під них, са. Може, під здання зарулим сюди?
Під ліву цю.
Да.
Тут нокнув.
Хорош. Боже. Сейчас моліком спалю його. А, вона ще й під їхню сторону, чи що?
А, чітко.
А, ні, тут десь наверху один на криші. Один тут зліва. Чекай, ну в сраку. <laughs> Отступаємо.
Нема флешки один. Я під кінець їм зону дам і уйду вниз.
Ага.
Тебе нема зони?
Нема в мене такі моліки. А ну, з вулиці там можна цю залізти, що вже ні?
Да, можна, з нашої сторони є ця шляпа. Ти, кстати, можеш вилізти. Але один прям на криші тебе, мені кажеться, прийме зразу. Він типа на цьому, на грибочку стоїть.
Ну да.
Це ти грієш?
Да. Смочуємо лицо, щоб залізти туди з ППшки, пробувати їх просто кидати.
Ти наверху?
Да. Туда їх. Десантура, морська піхота.
Не прийшлось перехилювати.
<laughs>
У мене був план хороший кинуть за зонку, їх би вбило зразу вместе X2 зона била, по-любому вмерли.